Добрий день! Хочу з вами поділитися тим, що зараз в моєму житті трапляється, як воно все в мене виходить. Але маю зараз дуже обмаль часу, тому буду вам розповідати і одночасно буду в'язати свою накидку. Я зараз в'яжу карман для накидки, бачите. Мені дуже хочеться її закінчити, а часу дуже обмаль, тому буду це робити разом. Ем, на жаль, в моєму домі нема такого, ну, в мене такий дуже специфічний дом, і в ньому нема такого місця, яке було б, ну, скажімо так, цікаво було б показати людям, щоб воно було якесь таке сучасне, таке цікаве. І мені його треба створити. Я розумію, що для того, щоб контент, для того, щоб те, що я розповідаю, те, що, те, чим я з вами ділюся, щоб вам було цікаво не тільки слухати, але й дивитися. І приємно було дивитися. Але от в мене все, те, що є, то є. Тому я вирішила це поміняти. Я зараз вчилася цьому, да. Не просто так я дивилася, дуже багато читала, дивилася, ем, спілкувалася з людьми. І тепер я точно знаю, що мені треба. Да, і тому в мене вдома зараз така маленька, ну не то щоб революція, але ж я намагаюся створити те, що було б, щоб було гарно. Але це займе як деякий час, бо, скажімо так, все, що ти хочеш переробити, все треба, за все треба платити. Це кошти. Хочеш ти цього чи не хочеш. Бо е, все, все, все коштує грошей. І дещо я вже вибрала собі і замовила. Так, дещо я ще не замовила, але вже вибрала, і я дуже гарно знаю, що я хочу. Тому я почала це вже, я, скажімо так, робота вже почалася, процес вже пішов, але він не буде швидкий, він буде такий, який він буде. Я не стану рахувати час, просто як в мене буде складатися, так і буде складатися. Головне, що я це почала, головне, що я чітко знаю, що мені потрібно, і чітко знаю, як це зробити. Оце для мене головне, і я буду його робити. Потихеньку, потихеньку буду робити. І все, що я буду робити, я буду вам розказувати і показувати.
Е, поки що нема що показати, бо воно ще нічого до мене не прийшло. Ось, а, задумки в мене великі, їх багато. Е, думаю, що в мене все вийде, коли в мене не виходило. Да, оце зв'яжу свою штуку, покажу вам обов'язково. В мене вже це я її дов'язую, а в мене в голові вже є ще одна штука, яку я хочу зробити, яку я давно хочу зробити. Я коли була в Америці, я собі такі штучки купила. Але ж, е, поїхавши з Америки, вони зосталися в Америці. У мене дуже багато чого там залишилося. Е, забрати я звідти нічого вже не можу. Треба починати все спочатку. Тому шукала, шукала в магазинах я такі штучки, але щось я їх не знайшла. І тому я вирішила їх зробити сама. Це, мабуть, буде моя друга річ, яку я буду робити після моєї накидки отієї. Да. Паралельно я хочу ще піти вчитися. Я вже знаю, куди я піду вчитися, чому я буду вчитися, але мене трошки зараз стримує матеріальна сторона, тому я трошки це відклала. Ну, в мене все одно е, ні один день не проходить без навчання. Я як е, вчуся ні одному, то вчуся другому. А зараз я вчуся, як себе краще подавати, як краще робити контент такий, щоб він був цікавий, цікавий багатьом людям. Вчуся, як це зробити, як це подати, зробити красиво, щоб це було цікаво, щоб це виглядало стильно. Бо, бо я до цього я хочу це робити, тому в мене все вийде. Я в цьому не сумніваюся ні однієї секундочки. І буду з вами ділитися всім, що в мене робиться в житті. А зараз буду з вами прощатися, бо до, до наступної зустрічі.